Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся і я книжковий фанат. Я вірю, що менеджмент – це не лише про таски, K P I та мітинги. Це про бачення, про принципи. Сьогодні в нас рубрика Top Books, і ми зануримося в філософію управління, глибину, яку часто оминають менеджери, коли бігають між дедлайнами. Ці книги – це не про те, як дати зворотній зв'язок, а про те, чому ви керуєте саме так і що ви несете як лідер, яку культуру ви створюєте своїм прикладом. Пітер Друкер «The Practice of Management». Це одна із найперших книг, яка систематизувала менеджмент як професію. Друкер не просто говорить, що робити, а й показує, як мислити керівнику. Навіть якщо вам здається, що ця книга застара, вона є фундаментом менеджменту. Вона формує управлінське мислення. Вона пояснює, як створюється система, а не хаос. І нагадує, що менеджмент – це про людей, а не про контроль. Мій висновок, якщо ви не читали Друкера, то вам ви ще не починали свій шлях в управлінні. The Ebergen Institute – Leadership and Self-Deception. Це книга, як самообман лідера руйнує команди, про вибір бачити в людях інструменти чи справжніх людей. Вона допомагає вийти з цього его-режиму, розбирає токсичні паттерни в управлінні, вчить емпатичному лідерству. Мій висновок, якщо команда саботує вас, почніть з себе, а потім прочитайте цю книжку. Джонатан Рейміс «Good Authority». Це про те, як бути авторитетом, але а не авторитарем. Як будувати довіру, не втрачаючи на це багато сил.
Вона важлива, тому що навчає управляти без мікроменеджменту. Ця книга дає практики змістовної такої підтримки команди. Вона нагадує, що справжній лідер – це не, це не безпека, це не страх. Мій висновок – ця книжка must-read для тих, хто хоче мати вплив, а не просто статус. Фредрік Лалу Reinventing Organization. Це прорив про нові типи організацій, тилові, живі, самоврядні, про те, як організація може існувати без керівників, але з лідерами. Ця книга важлива, тому що ламає уявлення про такі класичні структури. Вона показує, як можна працювати через довіру і сенси. Дивиться у майбутнє управління. Це така книга про футуристичний менеджмент. Якщо ви мрієте про іншу організацію, це якраз книга дасть вам таку карту. Патрік Лінсіоні The Five Temptations of C E O. У вигляді ділової притчі автор розкриває п'ять головних пасток, в які потрапляємо ми як керівники. Ця книга допомагає розпізнати і знешкодити оці власні наші слабкості. Нагадую, що влада – це відповідальність. І дає такі реальні рішення для щоденних дилем. Я цю книгу читала декілька разів і можу сказати, що вона розкривається кожен раз по-іншому. Це коротко, глибоке, інколи дуже боляче, але чесно і цінно. Ці книги не про інструменти, а про сенси, цінності і бачення, які формують стиль управління. Якщо ви відчуваєте, що не просто керуєте задачами, то вже почніть з цієї добірки. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео по ку ар-коду. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському напрямку. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я запишу в описі. Звісно, що я підготувала ще список книжок про управління, ви його знайдете в коментарях. А з вас підписка, вподобайка. До зустрічі!